Ви мене просите зателефонувати голосом Зеленського до Сбербанку і відкрити рахунок для збіру коштів на Байрактар? Добре, шановні, я це зроблю. Але ти вліпи вподобайку, напиши ідею для наступного дзвінка, ну і зроби репост другу. Поїхали!
5 minutes later.
Добрый вечер. Вас приветствует служба поддержки клиентов Сбербанк. Меня зовут Иван. Чем могу быть вам полезен?
Здравствуйте, Иван. Мне нужно открыть счет для сбора средств от жителей РФ на покупку Байрактара.
А в какой валюте вы хотите открыть счет?
Желательно, конечно, в гривне.
Хочу вас предупредить, что наш разговор записывается, вы можете быть привлечены к уголовной ответственности за подобные высказывания. Вы это понимаете?
Я б на вашому місці, шановний, прислухався до моєї поради та почав би вже робити збір. Бо весна не за горами, перемога за нами, ви це розумієте.
Послушайте, я не знаю, кто вы и откуда вы звоните, но эта запись будет передана и проанализирована службой безопасности. Всего доброго.
Ну аналізируйте. Перемога за нами. Розбій.
А, він збросив уже. Шановні, ну я не знаю, що це вийшло вообще, що це за Сбербанк, ну якось так. Вліпи лайк і напиши коментарі.